Знаєте, як одна помилка бухгалтера коштувала бізнесу тисячі доларів? Компанія Bright Investments LP з Техасу подала декларацію форм 1065. Але бухгалтер випадково позначив General Partnership замість Limited Partnership. IRS вирішила, що всі партнери генеральні, і нарахувала їм податок на самозайнятість – Self-Employment Tax. Хоча інвестори в LP мали бути від цього звільнені. У результаті 5 інвесторів отримали К1 з неправильними даними. Кожен подав особисту декларацію з помилкою. IRS надіслала повідомлення та донарахувала податки й штрафи. Компанії довелося подавати виправлену 165, видавати нові К1, а партнерам переробляти свої декларації 1040X. Підсумок – кілька тисяч доларів втрачено лише на виправленнях. Пам'ятайте, одна галочка у податковій формі може коштувати дуже дорого.